Тільки останній негідник не буде мститися за смерть коханої людини.
Навряд чи мертві прагнуть помсти. У мене з цим типом не закінчена справа.
Перше і головне, що вам варто знати, у нас скрізь свої люди.
Що ж це за організація, Бонд? Вони скрізь, а ми нічого про них не знаємо.
Це найцінніші ресурси світу. Ми маємо максимально їх контролювати.
Його ім'я Домінік Грін.
Він надзвичайно нам цікавий.
Ми вже почали дестабілізувати уряд.
Ми маємо працювати з Гріном, знаючи, хто він.
Не завжди ж мати справу з приємними людьми.
Сідай!
Гаразд.
Стережіться її, містере Бонд. Вона не ляже з вами в ліжко, якщо не отримає від вас те, що хоче.
Гадаю, хтось хоче вас вбити.
Втім, із вас вийшла гарна пара. Ви обоє, як про це кажуть, вразливі.
Ми хочемо знайти того, хто стоїть за Гріном.
Ви когось втратили?
Втратив.
А винних зловили?
Ні. Ще ні.
Як зловити, скажіть. Хочу знати, яке це відчуття.
Позбудьтесь його.
Коли вже не бачиш, де друг, де ворог, іди у відставку.
Зараз ти єдиний, кому я довіряю.
Джеймс, посунься.
Я не можу тобі звільнити. Твоя в'язниця всередині.
Не хвилюйтеся за мене.
Квант милосердя у кінотеатрах 6 листопада.